Гра з тінями. Каю запросив на хот-доги своїх нових сусідів Джефрі і Джейсона. Спершу близнюки більше уваги приділяли одне одному.
Мамо!
Що таке, Каю? Ти розлив гірчицю?
Це...
Каю не знав, Джефрі чи Джейсон облив його.
Я думаю, Джефрі знає, що сталося, а тому він допоможе почиститись. Правда ж, Джефрі? Ну, годі вже допомагати, Джефрі.
<laughs> Мамо, можна нам погратися із цим ліхтариком?
У хованки! Хороша ідея, Джефрі. Діти, можете йти гратися за будинком, тільки недовго, бо скоро стемніє.
Ура!
Каю вирішив, що шукатиме він, бо ліхтарик у нього.
Один, два, три, чотири, п'ять.
Каю кортіло гратися з новими друзями. Та коли він помітив, як у двір заповзають тіні, трошки злякався. Аж тут згадав про свій ліхтарик.
Виходьте, виходьте, де б ви не були.
Ану, ви двоє. Ви сховались в такому місці, де Каю ніколи не знайде вас.
Поки мама Джефрі пояснювала, що грати чесно означає вийти зі схованки, Каю почув якісь звуки поза кущем.
А?
Тепер Каю охопив справжній переляк. Він ще раз оглянув двір, і тепер, коли тіні стали густішими, він почав здаватися незнайомим.
А, я більше не хочу гратися. А!
Пробач, Каю, я налякала тебе.
Мамо, а Каю що, боягуз?
Звісно, ні. Насправді він сміливець, адже був сам у дворі.
А тут дуже страшно.
Коли мама увімкнула світло на задньому дворі, усі страшні тіні зникли. Діти могли гратися ще якийсь час, та цього разу шукати вирішила мама.
Мене тут ніхто не знайде. О,
Можна мені ховатися з тобою?
можна. Ти Джейсон?
Ні. Я Джейсон.
Мерщій залазь.
<laughs>
Чш, нас знайдуть.
Я страшний монстр.
Гілберте, чш, ми ховаємося.
Каю не хотів, аби його знайшли, адже завдяки грі вони з близнюками швидко ставали друзями.